Використання різного тла сцени та звуків у проєктах. Давайте пригадаємо, що таке образ виконавця, як можна змінити образ виконавця під час виконання проєкту, як використати в проєкті кілька виконавців. У проєктах можна використовувати різне тло сцени. За замовчуванням тло сцени біле. Якщо вибрати область тла сцени у правій частині вікна, то стає доступною кнопка «Обрати тло». За вибору цієї кнопки відкривається панель з чотирма кнопками, аналогічними до відповідних кнопок вкладок «Образи» і «Звуки». Обрати тло для відкриття вікна бібліотеки, у якій можна обрати нове тло. Малювати для малювання нового тла. Сюрприз для додавання на вкладку «Область тла» випадкового тла з бібліотеки. Вивантажити тло для завантаження тла з графічного файлу, що зберігається на носії даних. Якщо вибрано область тла сцени, вкладка «Образи» змінюється на вкладку «Тло», на якій розміщуються всі вигляди тла сцени, що використовуються в проєкті. На цій самій вкладці розташовано графічний редактор для створення нового тла або внесення змінень в існуючі. Робота в цьому редакторі аналогічна до роботи в редакторі на вкладці «Образи». Для використання у проєкті різних виглядів тла сцени потрібно використати команди «змінити тло на» і «наступне тло» з групи «Вигляд». У проєктах можна використовувати різноманітні звуки. Для створення проєкту зі звуками потрібно використати вкладку «Звуки». На вкладці «Звуки» за замовчуванням розташовано стандартний набір звуків для конкретного виконавця. У нижній лівій частині цієї вкладки розміщено кнопку «Обрати звук». Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкриється панель з чотирьох кнопок «Обрати звук» для відкриття вікна бібліотеки звуків, у якому можна обрати звук, «Записати» для записування звуку з мікрофона, «Сюрприз» для додавання на вкладку «Звуки» випадкового звуку з бібліотеки звуків, «Вивантажити звук» для завантаження звуку із звукового файлу, що зберігається на носії даних. Для використання звуків у проєкті потрібно застосувати команду групи «Звук». Запам'ятай найголовніше. У проєкті можна змінювати звуки. Для їх використання у проєкті їх потрібно розмістити на вкладці «Звуки» або з бібліотеки звуків, або з носія, або записати з використанням мікрофона. Команди для використання звуків у проєкті розміщуються у групі «Звук». У проєкті можна змінювати тло сцени. Тло сцени можна завантажити з бібліотеки виглядів тла сцени, або завантажити з носія, або створити у графічному редакторі.
Дякую за увагу! Слава Україні!